Франківський «Зойк». Митець Роман Бончук презентував нові полотна, які висвітлюють проблеми та страхи, з якими українці зіштовхнулися під час війни. Зокрема, каже художник, на його творчість вплинули хвилювання про загрозу ядерного удару.
Оці переживання апокаліпсису, от, вони були справжні. І в кожній роботі це можна відчути. Тут є і рефлексії з Сикстинською капелою Мікеланджело, і роботами Ієронімуса Босха «Пекло». Є різні, різні сюжети, де навіть отут, де от антиядерна канцелярія, де ніби забирають тіла оцю ядерну ракету в невідомому напрямку.
Також є картини-меми, до прикладу, про Щекавицю. На полотні митець зобразив своє бачення так званої останньої вечірки.
Це була так само серія робіт, де я в різних сюжетах, аналогіях, асоціаціях від грецьких міфологій до сьогодення, використовуючи сучасний кінематограф, міг проаналізувати для себе, яка це буде вечірка остання. І оцю серію, частину серії я показав тут для... Я думаю, що вона буде цікава багатьом, і психологам для дослідження, і людям, які вивчають таємниці людської психіки, і як поєднується мистецька парадигма з сучасністю, чому такі образи використовуються і що ми по факту отримали в реальності.
Усі картини масштабні та величні. Митець зізнається, цей прийом використав навмисно, щоб показати драматичність. А назвою «Зойк» художник хотів ще раз закликати усіх не мовчати та говорити про війну.
Ну, цією назвою я хотів дуже багато сказати. По-перше, те, що, те, що мовчати зараз не завжди вийде, хоча колись нам казали, що мовчання золото. Ну, від мовчання, як виявляється, ніякого, ніякої конкретної користі і зміни немає. Тобто треба кричати, писати, аналізувати, робити конкретні кроки і з чимось, ну не з чимось, а конкретно боротися зі злом.
Начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської О В А Володимир Федорак зазначає, у цій серії його вразили образи.
Дивлячись на окремі сюжети, ну, ми бачимо такі епатажні метафорні образи, які показують е, ситуацію, яка зараз твориться в світі. Тобто це не йде мова тільки про нашу війну, про широкомасштабне вторгнення Московії на Україну. Мова йде в цілому, відбувається на світовому рівні величезна битва добра зі злом. І це є вічна філософська тема. Другий момент – є впізнавані особистості чи особи, чи персонажі з політичних різних полотен, які нам показують окремих дійових особ, осіб, власне, в цих баталіях. Ну і крім того, очевидно, тут прослідковується десь в кольорах Синьо-жовті барви, де Україна в цих процесах приймає участь.
Роман Бончук представив п'ятнадцять картин, полотна виконані у техніці олійного живопису. «Зойк» експонуватимуть впродовж двох тижнів у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».